EXCITEBIKE – це гоночна гра, розроблена і видана компанією Nintendo для Famicom та NES у 1984 році. У грі гравець бере участь у мотогонках, керуючи байкером, який змагається на п'яти різноманітних трасах. Головна мета – кваліфікуватися на наступну гонку, долаючи перешкоди, стрибаючи через трампліни та уникати зіткнень з іншими гонщиками. Перші три місця є переможними. Є два рівня складності. На одному ви їдете на самоті, а на другій складності вже всі траси проходять з іншими байкерами, котрі заважають вам і весь час намагаються створити вам якусь підлянку. До речі, байкерів на трекі нескінченна кількість. Обогнав перших, ззаду з'являється другий. І так по колу. Всіх обігнати неможливо. Однією з унікальних рис гри є система перегріву двигуна. Байкер може розігнатися на максимальну швидкість, але якщо на тривалий час не давати двигуну охолонути, вмикаючи безпечний режим, то він перегріється і байкер зупиниться, щоб зачекати охолодження двигуна. Ще одна можливість охолодження – це розкидані по треку стрілочки. Наїжджаєш на неї, і двигун вже холодний. Як це працює, не питайте. Це вимагає від гравця бути обережним і стратегічно планувати свої дії. Одна із найцікавіших функцій гри – це можливість створювати власні треки, додаючи перешкоди та змінювати ландшафт. Це додавало грі великої реіграбельності. Але зберегти їх неможливо, хоча в грі є пункт Save. Хоча я намагався чекати, але все марно. Він не працює. Чому так? Давайте розберемось. Є така річ, як Famicom Data Recorder. Це пристрій для Famicom. Він дозволяє зберігати дані гри, як у старих комп'ютерах ZX Spectrum, Commodore 64, на звичайні касетні стрічки через аналоговий аудіосигнал. Цей пристрій був створений спочатку для Family Basic, набору для програмування на Famicom. Але Nintendo додала підтримку збереження даних і в кількох іграх, зокрема EXCITEBIKE, Mach Rider, Wrecking Crew, а також ігри сторонніх розробників Castle Excellent, Arkanoid 2, Lode Runner та Nuts and Milk. Це було класно для того часу, але технічно складно і обмежено.
Але чому американська версія EXCITEBIKE не дозволяє зберігати траси? Основна причина проста. У США та Європі NES не отримав офіційного data recorder. Тому фізично не існувало пристрою, до якого можна було зберігати дані. Попри це, у NES версії гри меню Save Load залишили, але без самого пристрою ця функція не працює. Адже немає куди записувати дані. Коротше, схалтурили і впіхнули японський ROM без змін. У англомовній інструкції навіть прямо написано, що ці пункти не діють. Вони запрограмовані для потенційних розширень у майбутньому. Але, як ми можемо знати, це майбутнє для NES так і не наступило. Ну ось якось так. Тепер ви зрозуміли, чому не можна зберігати траси у NES версії. Багато я грав цю гру у дитинстві і ніколи вона не набридала. Дуже її люблю. До речі, є версія на Famicom Disk System, котра набагато круче, там більше трас, є свій чемпіонат, бонуси та різноманітна музика. Ось цю версію я дуже раджу пограти, якщо ви про неї не чули. Я дуже здивувався, коли вперше про неї дізнався. А з вами, як завжди, був Serj777. Почуємось!